Мені важлива ця таблиця, яку ви ведете. До речі, це дуже класно, що у вас в таблиці є архів, бо я бачу від самого першого початку і поставку, і якраз таки саму останню. Ну, це круто для мене.
Китайські постачальники дуже смішні люди, де вони можуть дати ціну за одну перчатку. Не за пару, а за одну штуку. Стереотип китайський, китайський, воно погане, когось ще він залишається.
Пройшов тиждень, мені ніхто не зателефонував. І мені дуже добре і класно з вами працюється, і тому я зараз з вами.
Усім привіт, вітаю вас на каналі DiFreight. Я Володимир, керівник відділу закупівлі компанії DiFreight. І сьогодні у нас в гостях Вікторія. Доброго дня.
Добрий день.
Розкажіть трошки про себе, чим займаєтесь, як довго займаєтесь, який маєте бізнес, в якій ніші.
Мене звати Вікторія Гайворонська, і на сьогоднішній день я є власниця дитячого інтернет-магазину, який називається Tiny Tot. Ми спеціалізуємося на дитячому одягу та взутті від 2 до 9 років. Тому кому потрібний дитячий одяг, якісний, let's go на нашу сторінку в Instagram. Ну, працюю я не так дуже давно, ще навіть року немає. З вами ми вже зробили 5 поставочок, тому мені дуже добре і класно з вами працюється, і тому я зараз з вами. На сьогоднішній день виставляємо наш товар на таких маркетплейсах, як Розетка, як Каста, Шафа та Пром. І також у нас є Instagram, і плануємо ще TikTok. Ну, він є, але так, поки що на нього немає часу.
Я бачу, що ви спеціалізуєтесь, у вас основа це усі маркетплейси, тобто зараз ви ще не робите свій бренд, як TikTok, Instagram, да? Але вже хочете це робити.
Так, звичайно, сьогоднішній день, мені здається, що Instagram, мабуть, на першому місці по продажам. Тому ми там, але поки що не там, <laughs> так це можна сказати. Є величезні амбіційні плани в нас на зріст, на розширення. Ось, тому, звичайно, Instagram, він в процесі. Все буде. Все буде. <laughs>
Ви казали, що ви зробили вже 5 поставок з компанією DiFreight.
Так, так.
Скільки по часу ви вже там працюєте? Рік, два, можливо, менше?
Ще року немає, в червні у нас буде тільки рок.
Ці 5 поставок це були там всі викупи, бо я точно не пам'ятаю, чи всі це були викупи, чи де.
Всі викупи, так, ми з вами працюємо прямо
Я от дивився, остання у вас була без інспекції.
так.
Розповім для всіх, у нас є викуп з інспекцією і без. Ми, типу, без інспекції це коли ви як бізнес дуже впевнені у своєму постачальнику, ви з ним працюєте постійно, у вас немає ніяких проблем, ви просто кажете, мені треба ось це, ми консолідуємо і відправляємо вам. Інший варіант це з інспекції. Наприклад, ми замовили для вас дитячі речі, там S, M, L. Ви замовили по одній кожного виду. Воно приїжджає, ми бачимо, що там 3 ески приїхало.
Угу.
Ми кажемо вам, давайте ми або залишимо, або просто відмінимо дві ески і змінимо на ML. Типу таке базове. Ми типу перевіряємо, надаємо фотоінспекції, Консолідуємо і відправляємо вам. Тобто це мінімальна перевірка до того, як ви отримуєте в Україні.
Угу. Добре, зрозуміло. Ми з вами працюємо без інспекції, але я хочу відмітити про те, що коли, наприклад, чогось не вистачає у постачальника, завжди дівчата-менеджери мені телефонують і кажуть, що цього немає. Тому для мене, то, що ви кажете, що це інспекція, мені здалося, що це так і повинно просто було бути. Тобто ми з вами працюємо начебто як інспекція, але просто без фото.
Ну, ні, ну це базово, знаєте, наприклад, у нас загальний інвойс $1000, ми спілкуємося з постачальниками, замовляємо, усього, що нема, ми вичоркуємо, помічаємо це в загальній таблиці, щоб для вас було зручно. До речі, як вам таблиця? Вам зручно по ній? Бо є клієнти, котрі кажуть, що мені це не потрібно, а потім через рік кажуть, блін, вона крута, я можу по ній вирахувати, скільки я там витратив там на ці, ввести по ній якусь мінімальне фінансову, знаєте, якусь.
Ну, для мене, як для підприємця, взагалі дуже важливо все прораховувати. Тому мені важлива ця таблиця, яку ви ведете. Я бачу, скільки в закупівлі товару, я бачу курс юаня, який там у нас на той час, який на викупу. Я бачу, скільки у нас доставка по Китаю, я бачу, скільки ви прорахували там мою доставку. І я просто сама собі я можу планувати свій бюджет. До речі, це дуже класно, що у вас в таблиці є архів, бо я бачу від самого першого початку і поставку, і якраз таки саму останню. Ну, це круто для мене.
Ви везете одяг з Китаю для дітей від 4 до 9 років. Це ж дуже складна ніша, там є розміри. Чи однакові вони у китайців і в українців?
Ні, це реальна проблемка, тому що ми слав'янського типу, а китайці вони трошки поменше, можна я так можу казати. Ось, і вони мало мірять. Ну, я вже це розумію.
На кросівках є там євро, там UA.
Так само на одязі. Китайські постачальники, вони взагалі рахують по зрісту дитини. Да? Наприклад, якщо дитина 120 зріст в неї, вони вказують, що там якраз таки цей зріст йде на дитину там від 115, там, наприклад, до 120 зріст. Але це на дитину з Китаю. На нашу дитину це от якщо у дитини зріст 120, то треба чітко брати 130 розмір. Тобто на розмір більше. І наскільки я вже це розумію, я це пропоную своїм клієнтам, і поки що тьфу-тьфу-тьфу, у нас все добре. Тобто люди розуміють, вони прислуховуються до мене як до продавця, і в нас, ну, на початку, звичайно, було таке, що там повертали, да, зараз вже такого немає. Тобто,
А чи стикалися ви, типу, окрім розміру, там є ж кілограми, але в Китаї кілограми можуть по-різному рахувати. Є кілограми, а є, типу, як фути, але китайські, і, типу, воно в половину менше.
о, до речі, ні. До речі, ні, ви можете мені це розповісти, щоб я на майбутнє взяла це на увазі.
Ну, є ж як в Америці. У нас є кілограми, в Америці це може бути фути, там якісь інші, типу, показники.
Угу.
І в Китаї теж свій вимір кілограма. Там, типу, в них є свої кілограми, і це як пів кіло йде.
Типу, у мене дівчата навіть на роботі, деякі, котрі тільки прийшли до мене, це базово, що їм треба пройти. Або пара, чи одна штука, там дуже багато. Китайські постачальники дуже смішні люди, вони можуть дати ціну за одну перчатку. Не за пару, а за одну штуку.
Я, до речі, чула таке. Я чула, але сама не стикалася з цим.
Дуже сильно можна обжигатися об це, тому що ціна різна. Типу, X2 виходить, і якщо це контейнер враховувати, це дуже багато.
Ну, звичайно, так.
Добре, розкажіть трошечки там про те, чому саме ця ніша.
Дивіться, як це ще взагалі відбувалося. Я 15 років чи 16 навіть я працювала в наймі. І я вже вигоріла до такої, ну, вже просто я не могла. І коли я написала заяву, вже допрацьовувала там останній тиждень, і мені тут вдруг начебто якось осяяло. Боже, я же мати, я же купую своїй дитині речі. Моя дитина зростає, кожний місяць я купую їй речі. Я на цьому розуміюсь. Я працювала в наймі в продажах, я на цьому розуміюсь. Тому якось це так склалося, що воно прийшло до мене само собою. Я розумію, що як би то не було, жінка все одно народжує, дитина все одно зростає. І все ж таки, ну, я дуже хочу вірити в те, що наші діточки, які знаходяться в Європі, вони після війни повернуться, і наш бізнес просто буде зростати.
А чи важко вам продавати китайський одяг? Стереотип китайський, китайський, воно погане, когось ще він залишається, що це погано, ще й одяг, а якщо він там якийсь з поганого матеріалу, якось смердить, якийсь брак, там ще щось.
Дивіться, якщо продавати, мені не важко. Але про те, що ви кажете, такий стереотип реально є, він існує. Я навіть почала гуглити, думаю, як це так склалося, що чому у людей такий стереотип, по типу, що Китай, то воно все, ну, дуже поганої якості. А це почалося ще, коли були 90-ті роки, і коли люди зрозуміли, що можна взяти з Китаю товар, вони його почали ввозити, але що вони брали? Вони брали найдешевший товар. Але Китай – це ж не завжди про дешево і погано, тому що, якщо ми знаємо, 80% світових копій виробляються в Китаї саме. І буває такі копії, які ти взагалі відрізнити не можеш, що там і шовчик буде такий, напис тобі такий, упаковочка тобі буде вся така. Дуже важко. До речі, я нещодавно дивилася ролик, як одна дамочка в Майамі купила собі в Луї Вітон сережки, і виявилося, що вони були не оригінальні. Тому я розумію, що всі зараз працюють з Китаєм. І тому оцей стереотип, що Китай – це дешева ніша, це зараз на сьогоднішній день це 100% не так.
Ну, треба розуміти, що дуже багато брендів навіть брендують і перероблюють свою просто продукцію, беруть цей маркет в Китаї, типу, ну, Базеус.
Це база, я думаю, дуже багато українців знають, що таке Базеус. Він став дуже крутим брендом в Україні, його продають. Також є багато клієнтів, котрі перепаковують весь товар в Китай. Епіцентр. Майже весь Епіцентр – це все Китай. Вони просто міняють бренд з китайського там якийсь Епіцентр.
Є такі, що змінюють, а є такі, що напряму працюють з Китаєм.
Ну, там Amazon весь це все Китай, по суті. Нема нічого такого нового, що це може бути не китайське.
До речі, я це розумію. Так от я хочу просто повернутися до якраз таки до одягу, який я вожу. І в мене середній ціновий сегмент, але я бачу ту якість, яку я завожу, і вона реально класна. І я розумію, що там, наприклад, там дитяча сорочка, вона тут, я можу в Україні навіть поставити цінник вище, там, наприклад, як брендовий, тому що якість в неї дуже добра. Але я цього не роблю, тому що, ну, по-перше, я знаю, за скільки я там купила її, і, по-друге, я орієнтуюсь на середній ціновий сегмент.
Я вам пропоную якось взяти якусь реч і спробувати один раз інспекцію, щоб ви розуміли, як воно виглядає.
Ми спробуємо, звичайно.
Тому що це знизить ваші ризики в Китаї. Ну, треба розуміти, що є брак.
Є, я про це хочу сказати, так.
Базово вам треба розуміти, що до вас йде, і кількість.
Але дивіться, за той час, скільки ми вам працюємо, в мене не було такої великої кількості браку. От, може, 1%, і то навіть менше, навіть менше. Ну, поки що все ок.
Скажіть топ-3 критерії, чому саме DiFreight, а не якась інша компанія.
На першому місці для мене стоїть відповідальність. Відповідальність компанії, з якою я працюю, і відповідальність тих людей, які працюють в цій компанії. Я поясню, чому. Тому що я сама по собі відповідальна людина, і я міряю усіх по собі. Коли я починала шукати компанію, яка б перевезла мені товар з Китаю, ну, що ми по-перше ми робимо? Ми відкриваємо Google і починаємо вбивати там, ну, звичайно, тобі той перелік випадає. Як я вибирала зі списку компанію, з якою я буду працювати? Перше, це в неї повинен бути був сайт, звичайно, повинні бути відгуки. До речі, Instagram так само моніторила. Я про вас все моніторила, я навіть на YouTube на ваш зайшла, все передивилася. А по-друге, я починаю телефонувати. Ну, ви були не перші, я чесно про це чесно скажу.
Це навпаки гарно.
Та, ви були не перші, от я позвонила в компанію, я почала спілкуватися, і мені кажуть, так, добре, ми вам все зробимо, а вам зателефонує наш менеджер. А коли зателефоную? Та сьогодні зателефоную. Ну, добре, ну, пройшов тиждень, мені ніхто не зателефонував. Думаю, так, все добре, я з вами не працюю, бо мені не потрібні такі люди. Як я далі буду з ними працювати? Я замовлю поставку в таких людей, да? Та я взагалі не люблю бігати. Добре, іншим зателефонувала.
Інші сказали мені так само, вам перетелефонує менеджер, але реально перетелефонував. І я вже не пам'ятаю, як це відбулося, але я інтуїтивно відчула, що вона мені не підходить мені ця компанія. І ви були третє. Ось, перетелефонували, взяли зразу слухавку, почали спілкуватися. Ну, якось це було так, знаєте, відчуття, що ось та компанія, з якою я буду працювати. Звичайно, коли мені перетелефонували, я вже почала дивитися там і ваш YouTube, і передивилася, що у вас якраз таки ви є, який відповідає за викуп. Я думаю, клас, хлопці мені підходять. От так ми почали з вами працювати.
От, а мені цікаво, чи важливо наявність офісу? Чи це не важливо вважаєте?
Ну, я скажу чесно, це така галочка, що якщо в них є офіс, то людина вже, ну, вона на ринку не перший день, вони працюють. Це якось, знаєте, як якась гарантія.
Просто онлайн, ось онлайн для мене не зрозумілий. Мені не дуже. Я хочу приїхати там кудись подивитись, поспілкуватись, про щось.
Ну, для мене це показник. Це показник вашої успішності, це показник того, що ви там не перший рік, це показник довіри до вас. Ну, для мене, мабуть, так, важливо.
А чи важливо вам, ну, от ви казали, бачили наш YouTube, там Instagram, медійність компанії.
Угу.
Важливо чи ні?
Ні, відгуки для мене відгуки, і то, як ви зі мною спілкуєтесь. Ну, я ж розумію, якщо ви, наприклад, некомпетентна людина, я це відчую, я не буду з вами працювати. Для цього мені не потрібен ваш YouTube. YouTube – це зараз просто медійність, тому що дуже багато людей, і ми розуміємо, дуже багато конкурентів виживає найсильніший. І, звичайно, виживає той, хто себе проштовхує серед цієї медійності.
Що б ви порадили компанії DiFreight покращити?
Швидкості. Швидкості доставки. От я як підприємець, я розумію, що, ну, от, наприклад, ми працюємо ж з вами морем, так, і це 3 місяці, да? І якщо там десь ми не поквапимось, да, там не викупимо в свій час, це може бути трошечки більше. Для підприємця, який продає в товарці, да, це дуже важливо. Ну, вони дуже гарний менеджер, ми завжди спілкуємось, у нас є група, у нас є Viber, ми там, якщо щось не зрозуміло, тидик-тидик-тидик написали і все там відповіли.
Багато у вас часу займає це все, щоб це все.
Ні. Ні, взагалі ні.
То, ну, по суті, ви шмат роботи делегували, вам так тільки простіше.
Так, а що роблю я виключно, це я знаходжу товар на китайських сайтах. Я її вбиваю вам в таблицю, далі я повністю всю відповідальність передаю вам.
Тут подаруночки. Тут все зроблено в Китаї. Під замовлення. Тобто наш фірменний блокнотик зроблений в Китаї.
Боже, клас! Клас!
Також тут є такий у нас чашечка.
Гляньте, це метал. Я люблю все-таки корпоративно, мені подобається. Це дуже приємно, якщо чесно, дуже приємно.
Дякую, Вікторія, вам за відгук. Був дуже радий вас сьогодні бачити. Сподіваюсь, ви чаще будете до нас приходити і чекаю, коли ви зробите свій масштаб максимально до того, щоб 5-10 разів, і ми будемо далі з вами працювати.
І я вам дякую за те, що ви мені запропонували сюди прийти і розповісти свою історію для вас. І, звичайно, з такими партнерами ми будемо тільки зростати.
Дякую вам за перегляд. До зустрічі на каналі DiFreight.